З півночі Донеччини маємо тепер скайп-зв'язок і по інший бік інтернет-мосту Руслан Ярмолюк, який працює на передовій АТО. Руслане, привіт. Тут менше фактично доби залишилося у бойовиків, аби пристати на пропозицію української сторони, там скласти зброю. Тут у тебе особисто є відчуття того, що запеклі бої насамперед в районі Слов'янська, Краматорська можуть врешті-решт припинитися?
Насправді в це ніхто не вірить, ні з солдатів, ні з журналістів, власне, ні з офіцерів. Багато на камеру про це ніхто не хоче говорити, оскільки, скажімо так, бояться своїх керівників безпосередніх. Але ситуація насправді напружена, адже все час перемир'я бойовики активно укріплювалися в Слов'янську, викопували додаткові окопи, ставили додаткові бункери. Зараз ситуація така, що місто буде дуже важко брати приступом, треба було використовувати артилерію. Але за цей час до міста заїхало чимало людей за своїм пожитком, за своїм крамом і за своїми похилими родичами. Зараз наразі вони ще не всі виїхали з міста, тому питання штурму міста зараз не актуально. Принаймні на завтра ніякого штурму ніхто не очікує. Більше того, сепаратисти відчувають, що кільце навколо міста звузилось, оскільки всі дороги, якими підвозили сепаратистів, вже перекриті повністю. Тобто тривають такі перманентні перестрілки зараз біля Червоного Лиману або, наприклад, біля Семенівки. Терористи відчувають, що сил у них вже мало, тому активно використовують свої міномети і навіть танки. Власне, на одну з позицій зі Слов'янська вже, скажімо так, наведено гармати двох танків, і солдати про це знають і переживають, оскільки якщо танки почнуть стріляти, то фактично шансів уціліти на блокпостах, захищених навіть блоками, буде дуже мало. Тобто вся надія на авіацію. Але знову ж таки про якусь масштабну операцію зараз наразі не йдеться. Тобто перемир'я, воно фактично давно порушене, і воно дуже хитке. І всі це розуміють, оскільки люди, які намагаються зараз виїхати з міста, тільки мають одну дорогу, один коридор, яким ще можна виїхати з міста. І знову ж таки цей коридор, очевидно, завтра буде знову закритий, оскільки ніхто не виключає, що вночі знову активізуються бойовики. Вони не припиняють ні на мить обстрілювати пости, але вночі самі солдати очікують на якісь спроби таких активних штурмів, про, скажімо так, життя, ще один день на життя на передовій. Пропоную подивитися матеріал.
Гнітюче затишшя перед бурею. Хлопці чистять зброю і займаються спортом. Штангу зробили зі снарядних контейнерів.
Штанга приблизно 40 кілограмів, але, звичайно, в нас вагів немає, тому це приблизно.
З відстріляних набоїв хлопці змайстрували шахи, а зі шматка дерева – дошку.
Це, мабуть, була колективна ідея, тому що на досугі якби бувають періоди, да, наше командування нам дало завдання, стоїмо тут, да, і ловимо, кожен чекає свою міну, свій осколок. Да, ну, нічого не робимо як такого, просто стоїмо тут.
І є нарди, є карти, є шахи.
Коротке затишшя, кухарі-волонтери на швидкоруч готують обід. Польову кухню на передову так і не завезли.
Кроме обеспечения народа, вот посмотрите, несут от цибулины до консервации, до тюльки. Ничего не приходит. Если бы не народ, который поддерживает полностью этих бойцов, ни хрена бы здесь не было.
Поки наші вояки чекають на наказ уперед, терористи укріплюють лінію оборони і підтягують танки. Гармати двох ворожих націлені на цей пост.
Люди давно уже готовы идти вперед, они понимают, что весь этот процесс уже затянулся. Люди не то что готовы идти, готовы бежать вперед, чтобы скорее разбить врага, чтобы скорее освободить Украину от этого террора, который на сегодняшний момент присутствует в некоторых областях Украины.
Бойовики починають обстріл вже надвечір, стріляють з гранатометів, ховаючись за пагорбами.
Попри оголошене перемир'я, на передніх блокпостах тривають такі перманентні перестрілки. Сепаратисти не дають відпочинку нашим військовим, але й наші солдати у відповідь невеликими чергами відкривають вогонь по позиціям.
Четверті БТРи одразу займають позиції у таборі, всі на місцях, ніякої паніки. Засідку бойовики військові викривають одразу по тепловізору.
Находится на расстоянии от нас 3 километра в основном. Ну и 2,5. Это завод и тому подобие. В школе их много тоже было. Сейчас, ну, в принципе, они заняли высоту.
Однобічне перемир'я вже забрало життя 18 українських вояків. Однак, попри це, ніхто із солдатів ні на мить не шкодує, що тут в окопах захищає батьківщину.
Вибір, да, був залишатися вдома, бути, скажімо, писати і розпощувати в Фейсбуці або йти сюди.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР, 2+2.